Добрий день, друзі! Я сьогодні буду розказувати вам, для чого нормувати плоди. Чому ми обриваємо ось такі ось рясні яблука, коли їх є дуже багато, бачите, на гілці багато-багато. Тут, і тут, і тут, і он там, бачите, які пишні гілки. Для чого потрібно обривати по ландшафтному, по садовому нормувати плоди? Що таке нормування плодів? Це термін означає, що має бути в нормі. Дивіться, пояснюю дуже простою мовою для людей, для того, щоб зрозуміти, скільки яблук може бути на гілці. Дивіться, уявіть собі, що ви батьки, мама або батько, так? Коли у вас народилася одна дитина, це легкотня. Дві, ну, нехай три разом. Ну, вже дуже складно, так? Але нічого. І тут до вас сусідка привела ще три своїх дитини, і друга сусідка теж ще три своїх дитини. Розумієте, це ж можна, ну, <laughs> як вам сказати, дуже м'яко. Це ти не витримуєш, розумієте? Психологічно це неможливо. В людини є два ока, дві руки, і вона більше не в змозі там тих дітей просто взяти на руки, так? В дерева є кора, по якій йдуть речовини корисні, волога певна, так? Певне сонце. І дерево не може вигодувати, одна гілка, наприклад, не може вигодувати 12 яблук, так? 15 яблук. Одна гілка, ось така гілка, так? Ось така гілка, може вигодувати 3 яблука нормальних, 4. Якщо ви залишаєте свої яблука для того, щоб сусіди побачили, вау, який у вас врожай яблук, друзі, це зовсім не є нормально, тому що ваше дерево виснажується, яблука не будуть мати такої соковитості, такої пружності м'якоті, не будуть мати такого цукру. Тому що гілка буде розподіляти між тими всіма малими, розумієте, яблуками. І жодне з них, ну, можливо, одне якесь, де воно буде на верхівці гілки, буде солодше, розумієте, і на сонці, аніж оті всі інші. І ті всі інші у вас багато яблук, А сенсу не дуже, розумієте? Вони тоді починають обсипатися самі, чомусь, ну, вони всі ніякі, розумієте? Не там 5 нормальних, а там, наприклад, 12 ненормальних, не таких, які повинні бути. Що означає? Ви можете подивитися на яблунько, ага, вони всі червоні, всі ось такі десь, так? Але подивіться на сорт вашого яблука в інтернеті. Прочитайте, яке за структурою має бути ваше яблуко. Скільки має бути сантиметрів сам плід, так, в діаметрі. Ви можете цього і не знати, у вас є різні яблуньки, хтось посадив, ще батьки посадили, вам в спадок дісталося, але в основному ви розумієте, що цей плід, він не є таким соковитим, щось з тими яблуками не так. Ви просто спробуйте одного року їх прополоти ніби, розумієте? Прорядити їх на гілочці, щоб вони були рідкішими, щоб на гілці було, такій середній гілці в метр, так? Там було 4 яблучка. Розумієте? Щоб ця гілка могла їх викормити, а не 20 яблук, вона під вагою тих яблук гнеться, ламається, викормити їх не може і не дай Боже, що сильний вітер, вона просто зламається, розумієте? Ви пошкоджуєте своє дерево, фізично воно ламається. І в хімічному складі <laughs> речовин йому не вистачає для того, щоб викормити таку сім'ю, таку араву, розумієте? І що з деревом коїться? Воно виснажується. Виснажується один рік, виснажується другий рік. І ви ніби маєте дерево, маєте тих дерев куча, а толку з них мало. Тому, друзі, будь ласка, прориваємо яблучка, обриваємо їх з гілок. Для того, щоб вони були гарними, обриваємо і залишаємо по 3-5 яблук на гілці. Все, розумієте? Все. Це потрібно було зробити вже давно. Досвідчені садівники загалом обривають зав'язь, квіточки, так? Але це не для простих людей. Люди звичайні, ну, середньостатистичні не розуміють, що там обривати, що не обривати. Тому, коли у вас вже є плід, коли у вас є достатньо плодів, ви підійшли до гілочки і бачите, на одній гілці до 10 штук яблук. Це закруто для неї, 100%. Ви берете гілочку в руку, а вона тяжка. Просто обриваєте яблучка. Як саме обривати? Обриваємо так, щоб з тої сторони, з середньої сторони, з середини крони, так? Якщо у вас є такі опущені гілки, в мене вони є, Чому вони є? Тому що ну, яблунька формована вже давно і так вона собі росте. Якщо є зсередини плоди, ви можете їх обривати, звичайно, дуже легко, тому що всередині яблуньки плід не буде мати такої цукристості, він не буде такий солодкий, розумієте, всередині листя він не буде такий солодкий. Він буде, так, він може вирости великий, того розміру, але в нього не буде того смаку, розумієте? Смаку не буде того і не буде міцності самої м'якоті. Якщо це будуть яблука на зиму, зимові, то вони будуть гірше зберігатися, аніж ті, які з зовнішньої сторони листя, з зовнішньої сторони крони. Ось тут, так? Ось тут. Ті, які бачать сонечко гарненько, всі плоди, всі гарно доспіють. Вони будуть мати певну величину, соковитість, товщину м'якості, розумієте? І тоді вони будуть красиві, смачні. Якщо у вас вже є ті яблуньки, і у вас немає коштів на садівників, якихось майстрів, які б приходили до вас з роботою по догляду, зробіть для себе це самі. Зараз дуже великий напряг з чоловіками, які зазвичай цим займалися, садівниками. Дуже багато, ну, немає ресурсу, люди. Тому просто вчимося робити це самостійно. Я теж вчилася це робити самостійно, розумієте? І почала із того, що в мене не було кому це робити. Просто фізично, технічно я не мала кому, мені не мав хто це зробити. У мене залишився садок, і я просто не розуміла, що з ним робити. Я почала вивчати це, розумієте? Тому що сад є, а що з ним робити, я не знала. І роками я збирала інформацію, якою ділюся з вами. Будь ласка, друзі, я не тільки ландшафтник, я вмію і знаю, як робити, як працювати з деревами. Будь ласка, друзі, просто це дуже легко. Беремо кружку кави зранку, поки пташки співають, підійшли до яблуньки, ви не мусите обривати цілу. Обірвіть декілька гілок, обірвіть половинку яблуньки. Але це буде великий плюс для вашого дерева і класний результат на потім для вас самих. Отже, нормуємо плоди, друзі. До зустрічі. Підходьте, заходьте, підписуйтеся, ставте вподобаєчки, Тому що мій контент не монетизується, мої канали не монетизуються. І я вас прошу для того, щоб більше людей могли побачити мої відео, ставте якісь реакції, і це підніме мої відео вище в рейтингу переглядів. І їх просто зможе бачити більша кількість людей. Так що буду вам вдячна за сердечки, вподобайки. До зустрічі!